Високоточна авіаракета класу повітря-поверхня влучила у приватний будинок на околиці міста. Оселю повністю зруйновано, під завалами загинула тридцятитрирічна жінка. Без матері залишилося шестеро дітей. У момент вибуху малеча перебувала у бабусі, а чоловік на роботі. Вже згодом чоловік загиблої дістався місця вибуху.
Племянники и племянница живые, а жінки разорвало. Що я дітям скажу? И дома нема, где им ночевать?
Вибуховою хвилею у сусідніх будинках вибито вікна, є ушкодження стін та покрівель. Загалом внаслідок ракетного удару постраждали шістнадцять домівок. В оселі Людмили тепер немає багатьох вікон та частини даху.
Дверь повело, ну дверь это такое, это мы сделаем. А главное крышу сделать и окна на втором этаже. Восемь или девять окон повреждено, полностью нету стекол и повырывало раму. И что, и крыша сколько у нас? Ну, половины там больше, та сторона, половины крыши нет.
Працівники аварійно-рятувальної служби та комунальники вже закрили частину вибитих вікон плівкою. У найближчій школі розгорнуто ТІЦ. На місці прильоту працює оснащений генератором автобус, у якому можна зігрітися і випити гарячий напій. З людьми працюють співробітники соцслужби, психологи та волонтери.
Наразі ведуться слідчі дії, все документується, фіксується. Людям надається допомога міською владою. Зараз е, зроблено подвірний вже обхід, і ми зараз е, перейшли до другу фазу, це видача і допомога. Е, Зараз за ніч наше завдання за м, закрити пошкоджені вікна, двері, які вибиті вибуховою хвилею.
За інформацією міської ради, з початку повномасштабного вторгнення внаслідок ракетних ударів у Запоріжжі пошкоджено п'ятсот п'ять багатоповерхівок. У приватному секторі ворог повністю знищив дванадцять будинків, ще триста тридцять вісім зазнали руйнувань різного ступеня. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.